Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що вже є на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, чи задоволені поляки модернізацією армії, чи закриють проєкт «Український легіон», пояснив генконсул у Любліні. Навіщо німці створили першу дивізію тероборони і скільки податків у Польщі сплатили українці? Про це і більше за мить. Більше половини поляків позитивно оцінили роботу польських урядовців з модернізації війська. При цьому для них якість військового обладнання важливіша за його походження, пише польське агентство преси. Опитували опитування серед тисячі дорослих громадян Польщі проводила у березні польська неурядова організація «Ібріс» з огляду на нещодавні заяви Євросоюзу щодо призначення сотень мільярдів євро на озброєння. Негативно оцінили процес переозброєння лише тридцять відсотків респондентів. Вони висловили негативну думку щодо діяльності уряду у цьому питанні. Цікаво, що ця ж організація проводила аналогічне опитування десять років тому, у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді думку запитали у п'ятисот військових з різних частин Польщі. І за ці роки цифра задоволених не дуже змінилася. Тоді за осучаснення війська виступали п'ятдесят два відсотки опитаних. Детальніше про те, кому з виробників озброєння надають перевагу поляки, читайте на сайті SLAWA TV. Український легіон. Чи очікується закриття проєкту? Генконсул у Любліні Олег Куць каже, що немає мови про це. Набір триває постійно. Ми маємо вже три групи добровольців і готуємося до підписання контрактів з четвертою, каже дипломат у ефірі SLAWA TV. Наразі немає підстав для призупинення чи закриття рекрутингового центру, запевнив Куць, при цьому уточнивши, що добровольці Українського легіону є досить мотивованими. Нагадаємо, наразі вже зареєстровано понад півтори тисячі заявок від добровольців з усього світу. Серед охочих є як чоловіки, так і жінки. Молоді люди в основному обирають спеціалізацію операторів дронів і водіїв. Які військові спеціальності більш популярні серед жінок, читайте на сайті SLAWA TV. Третина громадян Польщі покинула б країну у разі війни. Так, тридцять п'ять відсотків опитуваних відповіли негативно на запитання, чи залишилися б вони у Польщі, якщо в Україні розпочалася війна. Залишитися в країні у разі потенційного початку війни планують шістдесят п'ять відсотків поляків. В опитуванні дослідницького інституту «Польстер» для видання «Суперекспрес» дослідили питання про повернення обов'язкової військової служби. сорок п'ять відсотків опитаних підтримують обов'язкову службу в армії, тоді як сорок два відсотки виступили проти призову. Яка категорія населення виступила найбільше проти військового обов'язку, читайте детальніше на сайті SLAWA TV. У Німеччині створили першу дивізію тероборони. Збройні сили Німеччини Бундесвер через загрозу військової агресії сформували і укомплектували першу дивізію територіальної оборони.
Урочистості з цієї нагоди відбулися за участі командувача сухопутними військами генерал-лейтенанта Альфонса Майса у Берліні. Новостворена дивізія налічує шість тисяч людей. Нова військова одиниця захищатиме територію Німеччини не лише у разі військової загрози і необхідності стримувати потенційного нападника, а й діятиме у кризових ситуаціях, наприклад, під час стихійного лиха, масштабного знеструмлення чи пандемії. Таким чином, Бундесвер бере на себе допоміжну роль для цивільних органів влади, коли їхні ресурси вичерпуються, пояснили військові. Кому підпорядковуватимуться нові підрозділи, читайте на сайті SLAWA TV. І наостанок, що варто знати про нового прем'єра Канади Марка Карні. Він прийняв присягу як новий прем'єр-міністр Канади замість Джастіна Трюдо, котрий обіймав посаду голови уряду з дві тисячі п'ятнадцятого року. Карні стане двадцять четвертим прем'єр-міністром в історії канадської держави. Йому шістдесят, він народився у Форт Сміт на північно-західних територіях Канади. Новий прем'єр-міністр – колишній голова Центрального банку Канади та Центрального банку Великобританії. Він перший, до речі, хто обійняв цю посаду, не маючи британського громадянства. Отримав його лише у дві тисячі вісімнадцятому. Карні вже оголосив, що розпочав процедуру відмови від британського громадянства, а також від ірландського, яке він отримав у вісімдесятих роках через своє ірландське походження.
Also issues related to security in Europe, in Canada.
Велику частину життя він працював у комерційних або центральних банках, також був спеціальним посланником ООН з питань клімату та фінансів.
Um, similar uh, discussions will be had with the Prime Minister in the United Kingdom.
Карні є надзвичайно популярним серед канадійців. За що ж його так люблять, дізнаєтеся з матеріалу на сайті SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Нагадую, що більше цікавої і актуальної аналітики, висновків і новин знайдете на сайті SLAWA TV. Бережіть себе.